Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову з вами разом і підводимо підсумки тижня. Тиждень був насичений подіями, тож про все по порядку. Депутати міської ради зібрались цього тижня, щоб закрити сесію, е, знявши питання про призначення старост. Вони отримали відповідь е, з роз'ясненням про те, що старост потрібно призначати згідно із визначеним порядком, визначеним законом і порядком, який саме депутати прийняли для Кобеляцької міської ради. І, але під час військового стану неможливо виконати цей порядок. Це треба зібрання людей, збір підписів і там ціла процедура. І сьогодні неможливо виконати, тому депутати вирішили зняти це питання. Але старости продовжують працювати, призначені розпорядженням виконуючого обов'язки голови. Цю практику започаткував ще Олександр Копилець рік тому. Він призначив відразу кілька старост своїм розпорядженням, а тепер нинішній виконуючий обов'язки продовжив так само діяти. Ну, ви розумієте, що нічого в нашому громаді не, не змінюється, підходи ті самі, люди теж, прізвища і таблички на кабінетах деяких змінились, ну, але це нічого суттєво поки що нам не додає. Лікарня дуже активно цього тижня на своїх сторінках в соцмережах просто показувала свою роботу. Коли її детально проаналізувати, то трошки стає сумно від побаченого. Зокрема, от, наприклад, старша медсестра вийшла, щоб сфотографуватись з мітлою там, чи з граблями, чи ще поряд з своїми колегами, які вийшли на суботник. Але ж вона забула зняти білий халат. А в білому халаті заборонено взагалі проводити будь-які роботи. Тоді в мене питання до головного лікаря. А куди ж ви дивитесь, шановний, що ви виставили, спочатку вона вийшла на подвір'я, а потім піде до хворих. Як? Ви ж знаєте, що це заборонено. І ви ж е, інших медсестер за це е, наказуєте. А ваша старша, та, що біля вас безпосередньо, порушує ці принципи і правила. Тому, будь ласка, ще й виставляєте на всю країну, показуєте, які ви модні. І так само продовжується, продовжуючи тему лікарні, можна говорити про інше. От, наприклад, є інформація, що лікарня отримала там набори м'ясних продуктів там і так далі. А в іншому повідомленні вже головний лікар вже фігурує на фотографіях і висловлює щиру подяку керівництву Кобеляцької міської ради, Фещенку Василю, Олені Стадніковій за забезпечення м'ясопродуктами, а також Брашкіну Данилу і депутату міської ради Миколі Попику за надану гуманітарну допомогу у вигляді харчових продуктів. Я трошки не зрозумів.
Звідки продукти? Хто це їх, що за продукти? Чи є на них сертифікат? Куди дивиться Держпродслужба? Питання, багато питань. Що це воно? Чим ви збираєтесь годувати хворих? Ви ж поясніть. А то е, одні знову фотографії, піар і подяка. А при чому тут Василь Фещенко і Олена Стаднікова до того всього? Ви ж розкажіть людям, що ви будете отримали отакі-такі м'ясопродукти, що в них є сертифікат якості, що вони виготовлені за отакими-то технологіями, що вони будуть е, вами використовуватися під час формування меню такого-такого, що ви будете покращити оте-оте. А ви пишете про Василя Фещенка і Олену Стаднікову. Вони що, м'ясокомбінат купили і вам подарували, чи що? Навіщо ви займаєтесь дурницею? Чи ви собі посфотографувалися, потім, може, його розтягнете по домам? Та як його наче й не було. Де сертифікат якості? Де Держпродслужба? Чи вона це, про це знає, що ви будете годувати цими речами сьогодні хворих, які у вас пацієнтів своїх? Ну, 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 ну ніяк. Ну а медичну тему продовжимо переїзним флюорографом, який цього тижня, начебто за графіком, повинен приймати людей у Придніпрянському. І коли? В неділю. Поминальний день. Е, я не розумію, для чого так зроблено. Це ми е, працюємо для людей і для їхньої вирішення їхніх питань. Чи просто собі так, аби відмітитись? Чи взагалі у тему переїзних флюорографів взагалі, я так розумію, ніхто не вникав. Бо ні на сторінках міської лікарні, ні на сторінках Пе Ем Ес Де, ні на... немає повідомлень про те, де він буде працювати, як він буде працювати і, і так далі. Ось тут би і проявити свою співпрацю міській раді та е, міській лікарні. І показати людям, як, що, коли, кому треба, порекомендувати, кому в першу чергу треба пройти, проконсультувати людей, як правильно це робити, як, коли і, і зручно. Ось де б треба було проявити себе і заступниці міського голови Олені Стадніковій, і Василю Фещенку, і головному лікарю, і керівнику Пе Ем Ес Де, я думаю, що це спільна справа сьогодні провести обстеження і, відповідно, виявити проблеми або, навпаки, заспокоїти людей, щоб все добре. Зато ми маємо виїзний прийом у Канавському старостаті.
І звіт про нього у вигляді е, відео для Тіктоку. І на ньому хто? Правильно, заступник міського голови Олена Стаднікова. Які проблеми вирішили, про що говорили, з чим люди звертаються, як збираються вирішити, невідомо. Невідомо також і виїзди попередні, результати їхні, по суті. Вони ж ніде не опубліковані, ніхто про них не звітував. Для початку, мені здається, що треба почитати в закон про звернення громадян, і там все чітко описано, для чого це відбувається, що це за процедура, і особисті прийоми, і виїзні прийоми, і так далі. Ну, а воно ж все закінчиться тим, з чого починається. На початку ролика була допущена груба орфографічна помилка, написано «виїздний прийом». Друзі, вчимо українську мову. Позвіть керівника, отам у вас гурток був. Сходіть ще раз на гурток, запишіться на нього і е, розберіться, як правильно що пишеться, а тоді публікуйте. Очільник освіти громади Дмитро Жуган далеко від своєї очільниці теж не пішов. Він цього тижня пропіарився на коробках від ЮНІСЕФ для школярів, на канцелярських приладдях. Він виставили фотку, де він особисто носить коробки із автобуса і підписало, що це допомога від Кобеляцької міської ради. Я взагалі, коли бачу е, чиновника з коробками, в мене зразу зрозуміло, що це брехня, лицемірство і е, понти для приїжджих. Для навіщо? Е, нічим е, займатися сьогодні завідувачу е, відділу освіти, як носити коробки? Що це таке? Що це відбувається? Згадую е, добрі старі времена, дві тисячі п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий рік, коли ми десятками придбавали за рік холодильників для шкіл, е, плити, е, меблі, парти, комп'ютери. Уявіть собі, щоб я так або Наталія Коваль носили ці ящики. Ну, це ви таке можете уявити? п'ятнадцять років тому, щоб ми могли оце фотографії виставляти в газетах, що ми носимо коробки з холодильниками чи ще щось. Ну просто смішно. Зато нинішня влада це вважає, ну, верхом і, і понаписували дурниці. Ну, написали, що коробка важить, бокс важить сорок вісім кілограм. І фотографія завідувача відділом освіти, який несе цю коробку. Це показати, що він е- фізично міцний хлопець. Ну, може і міцний, нема питань. Але треба розум сьогодні проявити цьому хлопцеві і зайнятися ділом. І вони написали, що це для безпеки учнів. Там. Безпека учнів сьогодні? Нема питань. Давайте про безпеку. Сьогодні клас безпеки повинен бути за ініціативи Міністерства освіти України бути створений в кожній школі. І сьогодні це завдання стоїть. Його вже почали виконувати. Зокрема, У Омельницькій, наприклад, громаді в школах вже є. У Пришибській поставили в порядок денний на сесію виділення коштів на це. У Білицькій взагалі відкрили вже цей клас, і про це вже всім відомо, бо сусіди найближчі. Зато у нас тиш і благодать. У нас все хорошо. У нас приїхав завідувач відділом освіти, походив десь там по школам, позаглядав і дівся, бо, видно ж, не отримав добро від заступниці на прийняття якогось фундаментального рішення для того, щоб зробити цей клас, який необхідний сьогодні. Його є час сьогодні певний, клас досить цікавий, до нього можна підійти творчо. Про це розповів, зокрема, мені один із головний спеціаліст із Горішніх Плавнів, саме по питанням запобігання небезпечних ситуацій. Там. Він розповів, які повинні бути класи. Він сьогодні консультує там кілька громад навколо Горішніх Плавнів.
За ініціативою Міністерства освіти на сьогодні створюються в закладах освіти класи безпеки. І е, разом із е, об'єктами освіти, закладами освіти співпрацює Державна служба з надзвичайних ситуацій разом з Національною поліцією та е, медиками. Надається консультації по створенню класів безпеки, які зони можуть бути в класах безпеки, а це зони пожежної безпеки, мінної безпеки, правил дорожнього руху, надання першої медичної допомоги зі різноманітними стелажами, наглядною агітацією та таке інше.
Ось сьогодні чим потрібно займатися відділу освіти і його очільнику. Брати, ставити план роботи, тим більше, що сьогодні вже є якісь там певні цифри перевиконання, сьогодні є можливість просити у депутатів кошти, зробити проект і, і працювати. Є літній період, коли можна це зробити все. Ні, ми, ми носимо коробки і фотографуємося. Ну, воно ж все ж з голови зніє. І навіщо ви пишете, що міська рада е, надала допомогу? При чому тут міська рада? Коли ми вже прекратимо цю практику цій брехні? Ви подивіться сьогодні на керівника обласної ради. Він в кожному своєму пості пише: дякуємо платникам податку, якщо ці кошти дійсно були виділені за рахунок бюджету обласної ради. Олександр Біленький про це пише чітко, але тож, теж був період, коли він починав, і йому в докір лунали, що ви, бачите, це не твої кошти.
А це отак. Тому він чітко, гарний є приклад, він змінив ситуацію, він пише кожного разу, як тільки вони за обласний бюджет купують щось, він пише: дякуємо платникам податку. Так само і тут, друзі. Ви напишіть, що дякуємо ЮНІСЕФ за те, що передали. Або, на, або скиньте своїх зарплат, підіть купіть кілька боксів канцелярських, принесіть і скажіть, ми купили за власний кошт, оце ми, я такий, такий, такий. Клас. Та я сам особисто приїду вас фотографую, на всю Україну прославлю. А так, взяти чуже, поносити перед фотокамерою, і, і що це? Що це за робота? Ну, воно ж... Ви ж ви думаєте, що ви самі розумні, а так не буває. Люди все бачать, аналізують, критично починають мислити. Тому дадуть, прийде час, вони дадуть вам оцінку вашій роботі. Все буде добре. І ще одне питання, про яке я хотів би висвітлити. Продовжується збір документів від мобілізованих людей, і приносять їхні родичі, або вони безпосередньо в міську раду документи для того, щоб отримати виплати, про які ми говорили, які рішення про які були прийняті і виконкомом, міською, і міською радою. Так ось, на цього, цього тижня стався такий інцидент. Зокрема, в міську раду звернулася людина, яка служить за контрактом і воює вже за контрактом. Не просто служить, а воює вже за контрактом і перебуває навіть там досить, там де жарко, де гаряче. І от звернулась, а виявляється, що їй відмовляють, тому що начебто рішення про виплату прийнято для мобілізованих після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А ті люди, які на рік чи на два раніше, тепер, виявляється, не потрапляють під виплати, бо так, очевидно, чи прописали, так я ще поки що не вникав, але я почув таку відмову. Причина саме була в цьому. Тому мені здається, що Василю Фещенку треба зайнятися цим питанням безпосередньо на цьому тижні і закрити його, і прийняти рішення, і оголосити про це. Як же ж вони з цими людьми поведуться? Чи вони будуть їм виплачувати, чи ні? Ось чим треба займатися. Бо сьогодні у нас немає очільника громади, немає лідера, у нас є заступники, заступниця. І в нас є тіктокові там різні фахівці, любителі цієї, цього, цієї справи. Але і тут е, їх очікує розчарування, тому що буквально цього, цього тижня були зібрані підписи в петиції до президента про те, щоб закрити е, тікток.
Цю шкідливу програму, яка багато несе там неприємностей. Зокрема, контрпропаганда проти України там шурує повним ходом, і е, дурниць куча, і ще й залежність людська там існує до цієї програми. Тому е, швидко було зібрана петиція, а тепер буде рішення прийнято, яке будемо бачити, повідомимо. Тому, тіктокери, переключайтесь на роботу, ніколи коробки носити і фотографуватись. Працюємо! А ось справжні аплодисменти цього тижня отримали викладачі та е, учні дитячої музичної школи Кобеляцької. Вони три роки чекали, коли нарешті зможуть дати звітний концерт перед своїми батьками і жителями громади. І нарешті цей день настав, і буквально в п'ятницю вони е, запросили гостей і провели чудовий захід, наповнений якістю, звучанням, романтизмом, творчістю і взагалі просто класною енергетикою. Розкажіть, Олександр Миколайович, що, що сьогодні відбудеться, хто учасник, як ви готувались до цього всього дійства?
Ну, сьогодні в Кобеляцькій дитячій музичній школі Кобеляцької міської ради свято. Відповідно до плану роботи школи, плану роботи відділу культури, туризму, молоді та спорту Кобеляцької міської ради, обласного методичного кабінету навчальних закладів мистецтва та культури відбудеться звітний концерт учнів та викладачів школи. В концерті візьмуть участь як солісти-виконавці, так і творчі колективи. Творчі колективи учнівські, а також викладацькі. В програмі концерту представлені всі відділи і відділення нашої е, вокалісти, діти і викладачі, які грають на музичних інструментах. Е, також е, представлена для глядачів виставка робіт образотворчого та прикладного мистецтва як учнів нашої школи, так і викладачів. Характерно те, що сьогоднішній звітний концерт перший за такий досить великий період – три роки. Спочатку ситуація із коронавірусом не давала можливості провести звітний концерт, заборонено було зібрання. Потім ситуація е, з війною також не дала можливості. А на сьогоднішній день нам дали дозвіл, ми вдячні за це, і ми організували, підготувалися і, відповідно, запросили е, містян, запросили е, жителів громади для того, щоб вони прийшли, відвідали наш концерт. Ми сьогодні покажемо свої досягнення, досягнення як викладачів, так і учнів. Ну, в першу чергу, це учнів. Також по класу хореографії в нас новий викладач, от, працюють, беремо участь у е, обласних конкурсах, фестивалях, різного роду е, патріотичних заходах, ну і так далі.
А скільки дітей сьогодні навчається?
На сьогоднішній день у нас навчається чотириста майже учнів е, з філіалом села Світлогірського. У нас був філіал і в Бутенках, але ми його передали Білицькій дитячій музичній школі, так як це інша громада, і відповідно Бутенки відійшли до Біликів. На сьогоднішній день у нас контингент зменшився у зв'язку з тим, що ми передали Бутенківський філіал, але Світлогірський філіал у нас працює, успішно працює, і творчі колективи, і е, учнівські колективи, і, відповідно, викладацькі.
Скільки викладачів от на сьогоднішній день працює?
Ми тридцять один викладач працює на сьогоднішній нашій школі, також мається на увазі із філіалом села Світлогірського. Зважаючи на те, що в нас в цьому навчальному році навчальний процес відбувався в змішаному режимі, це і онлайн окремі учні, і в звичайному режимі окремі учні. Бували такі моменти і періоди, коли ми е, по спеціальності е, проводили навчальний процес, проводили заняття е, в звичайному режимі, але за умови присутності батьків в приміщенні школи. А е, теоретичні предмети, сольфеджіо, музичну літературу, групові уроки проводили у е, режимі онлайн. На сьогоднішній день ми працюємо повністю у звичайному режимі, крім тих учнів, які перебувають за межею нашого регіону, за межею Кобеляк, з якими ми займаємося онлайн.
Тепер залишилось тільки побажати вам успіху і щоб в новому навчальному році до вас знову прийшли нові учні.
Будемо сподіватися, будемо сподіватися на мир, надіятися. Дякуємо вам.
Чим ви на уроках займаєтеся?
Е, Ми малюємо живопис, живопис, петриківський малюнок, петриківський розпис е, і зліплення ми ліпимо. Композицію. Ком, а, і ліплення. Композиція, ліплення.
Вам подобається це?
Так. Да.
А що саме більше подобається?
Петриківський розпис. Петриківський розпис і ліпить.
А, а хто вам викладає це все?
Виноградова Оксана Миколаївна та Руденко Юлія Іванівна.
Чудові результати, які демонструють сьогодні учні дитячої музичної школи, мають таке фундаментальне підґрунтя. Тобто є дві, дві причини. Перше – це робота всього педагогічного колективу на чолі з професіоналом Олександром Скляренком. І друге питання, що нинішня влада ще туди своє п'ять копійок свої не вставила. Тобто вони поки що туди не долізли, не дійшли і не заважають. Сподіваюсь, вони його не чіпатимуть. Хай воно робить, працює, і чотириста дітей навчається спокійно, а тридцять один викладач працює. Фінансуйте, друзі, і не заважайте. То буде добре. І насолоджуйтесь сьогодні концертом, який ми записали для вас, і для того, щоб він залишився вже в історії. Ну а на сьогодні поки що все. Плідного тижня. Працюємо, весна йде, красу несе. До наступного тижня. До зустрічі.
І сонце нам світити буде ясно, все буде так, як то схочем ми. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні. Сьогодні, мила, день буде як треба, і в темнім небі зорі Спалахнуть. А завтра нам з тобою, якщо треба, вони із неба в руки упадуть. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні. Танцюй зі мною повільно, хай зачекає світ божевільний. Танцюй зі мною повільно, бути щасливі ми повинні.